Давно не зустрічалися з вами в п'ятницю. Семен Христофорович, добрий день.
Здравствуйте, коллеги, здравствуйте, Елизавета Давидовна.
Шановні колеги, ми сьогодні хотіли поговорити про цікавих пацієнтів. Можливо, у вас також є цікаві клінічні випадки. Будь ласка, діліться з нами в коментарях. Семен Христофорович, якщо розподілити в відсотковому співвідношенні, наприклад, там от сьогодні там певна кількість пацієнтів, серед них, або за тиждень візьмемо, серед них таких неординарних клінічних випадків приблизно скільки відсотків?
Мгм. Ну, это примерно получается 10-15%, не больше.
Це більшим чином залишається ревматологічне захворювання, чи воно в щось інше заходить?
В основном это, ну, они делятся, наверное, пополам. Это идут ревматологические заболевания, другие какие-то другие заболевания из других областей, которые приходят к нам под флагом ревматических заболеваний.
В мене є, просто вчора спілкувалася з лікарем-гематологом, є зворотній зв'язок, є пацієнт 42 роки, він звернувся до мене десь в лютому або в березні цього року з симетричними артритами дрібних суглобів кисти, стоп, колінних суглобів, ліктьових, променево-зап'ясткових, ШОЕ приблизно 100, це реактивний білок майже 90. Захворів він в квітні минулого року, він активно волонтерив на початку війни, він з Бучі, і він активно приймав участь в тому, що вивозив, допомагав, ну, займався цим.
Мгм.
І з'явився поступовий біль в суглобах, який вже розпочався з артритів з літа минулого року. В нього є знайомий травматолог в певній установі, і травматолог подивився його, сказав, це не наше, це вам треба до імунологів. Імунологи, як завжди, величезна купа імуноглобулінів, пацієнт позитивний по імуноглобулінам G і до Епштейн-Барра, і до цитомегаловірусу, і навіть там був якийсь М, і герпес-вірус. Він лікувався і противірусними, і біодобавками, але постійно контролює клінічний аналіз крові цей реактивний білок, крім цих величезного купу імуноглобулінів, і брали там Епштейн-Барра, цитомегаловірус в слюні, ПЛР, і в крові, і вірусні гепатити, звісно, і ВІЛ. Призначаються все нове-нове лікування, але суглоби залучаються все нові і нові. І ось нарешті він звертається до мене, зробили там ревмопробу йому, ревматоїдний фактор негативний. Але я думаю, що серонегативний ревматоїдний артрит, все зрозуміло, абсолютно, симетричні артрити, вони візуально, ранкова скутість, виражений біль, немає ніяких сумнівів.
Мгм.
І я говорю, що мені не достає тільки біохімії, пацієнт це там, майже рік хворіє, але жодного разу не здавав біохімію.
І він здає біохімію, і в нього загальний білок там 110, альбуміни 25. Цікаво. Скеровую пацієнта до гематологів. Гематологи проводять йому імунофіксацію сиворотки білків сечі і плазми, виявляють високі кількості М-протеїн, роблять трепан-біопсію, все виставляють йому діагноз мієломної хвороби. Але артрит по їх клінічним маніфестаціям є непритаманною ознакою. Крім того, відсутність анемії, тромбоцитопенії, відсутність ураження нирок, відсутність ураження пласких кісток не <clears throat> дозволяє їм розпочати терапію мієломної хвороби. Відповідно, вони повертають його до мене, лікуйте свій серонегативний ревматоїдний артрит, ну а ми з мієломою повинні почекати.
Угу.
Я починаю, Google, як завжди, нам в допомогу. І дійсно, мієломна хвороба може проявлятися артритами дрібних суглобів кистей. Я дзвоню гематологам і говорю, що ні, ну я не бачу тут у пацієнта є паранеопластичний артрит.
Угу.
Але в мене гарні лікарі, суміжні, і вони говорять, якщо ви напишете паранеопластичний артрит, то ми маємо всі можливості, тобто у нас є правові аспекти певні, що ми можемо розпочати терапію.
Начинать его лечить, да?
Відповідно, я пишу паранеопластичний артрит, пацієнт починає дуже на це негативно реагувати, що в мене немає ніякої мієломи, що гематологи не хочуть мене лікувати, а хочуть більш такої, щоб ви мене полікували більш так щадяще, так скажемо, перед імуносупресивною, ну, їхньою імуносупресивною терапією.
Угу. Угу.
І ми маємо навіть декілька скандалів з цього приводу, тому що я відмовляюсь лікувати пацієнта. Пацієнт, я паралельно з гематологами консультуюся у деяких гематологів і навіть консультується поза межами нашої країни. І нарешті місяць тому пацієнт розпочинає лікування мієломної хвороби. І вчора розмовляла з гематологами, що він має драматичний позитивний ефект від лікування.
Угу.
Зникають артрити, у нього почалась там лихоманка на певному періоді захворювань, і, відповідно, він має гарне покращення, отримує терапію і згодом там готується до трансплантації, я так зрозуміло, кісткового мозку.
Чи були у вас такі подібні ситуації з пацієнтами, коли вони, бо в мене це вже, ну, от останнім часом другий випадок, коли пацієнти не приймають онкологічне захворювання, вимагають, щоб я їх лікувала. І якщо тут перший пацієнт, він мене, ну, там, благодарив, так скажемо, дякував, то цей пацієнт ні.
Ну да.
<laughs> Зворотнього зв'язку ніякого.
Вы знаете, у нас очень часто, вот раньше мы сталкивались с такими пациентами, у которых имело место поражение легких. Вот появлялись вот эти пациенты, к нам приходили от пульмонологов, где видели изменения на КТ, были изменения, там инфильтративные изменения в легких, все. И вот у нас раньше с пульмонологами всегда ставился вопрос, что это такое? Или это наши пульмониты так называемые, или это все-таки пульмонит, связанный с патологией только легких, ими должны заниматься пульмонологи там и так далее. И вот тогда у нас в ряде случаев это все, когда вы назвали тему нашего сегодня беседы о таких реальных и нереальных вещах, знаете, в голову сразу приходят почему-то те трагические случаи, которые были в практике нашей, когда целый ряд обстоятельств ничем не хорошо, ничего не кончалось. Вот по поводу пульмонологов, смотрите, мы начали четко дифференцировать благодаря тому, что у нас появились возможность делать целенаправленно антитела, делаем и все, мы видим КТ, динамику, наблюдаем за этими пациентами, ищем, находим, и сейчас у нас как-то все выправилось, и мы с пульмонологами друг друга понимаем, и даже обращаются не к нам, даже заочно мы можем подсказать, как правильно идти, и у нас нет таких ляпсусов, которые были, когда мы начинали. Ну вот я вам скажу, вот интересная ситуация была, ну скажем так, ну да.
Можна я попрошу, шановні колеги, поставте плюсика, що ви з нами. У нас така тишина з вами в чаті. Чи ви з нами, чи ні? Чи ми вдвох з Семеном Христофоровичем?
Ну да, ну может быть, друг другу интересные вещи рассказывать.
Да.
Вы знаете, вот в моей жизни были несколько случаев, которые связывались с тем, это недооценка состояния пациента. Вот однажды меня приглашают в больницу скорой помощи, где лежит мальчик, которому в 17 или 18 лет, и который идет на операцию по поводу острого живота с подозрением на аппендицит, но у него распухли голеностопные суставы, и вот поэтому вызвали ревматолога. Я приезжаю туда, мама у него, по-моему, медсестра была, мама вот это вытащила меня, привезла, все. Мы давайте рассматривать мальчика. И вот когда я смотрю голеностопные суставы, я говорю: дедушка, а подними там спортивные штанишки повыше. Он поднимает повыше, и я вижу сыпь геморрагическую на голенях у ребенка. Ну и, соответственно, сам по себе И приходит ответ, что у пациента с животом. Я приглашаем хирурга, приходит заведующий отделением, мы начинаем рассуждать, я говорю, есть ли возможность отсрочить еще операцию, скорее всего, у пациента есть кожно-абдоминальная форма суставная геморрагического васкулита. И слава богу, мы ему назначили соответствующее лечение, и пациент не попал на операционный стол. Он говорит, как вы поставили? Я говорю, а вы его голи не видели? Да нет, вот он показал нам, что у него суставы болят, и все. Понимаете, вот недооценка вот такая вот, ну, слава богу, она хорошо закончилась. Другая пациентка на заре нашей трудовой деятельности, которая приходит пожилая дама, 70 лет, у нее страшно болят все мышцы, все, еле ноги переставляет, все. Я ее осматриваю, с доктором я осматриваем, смотрим, мы тогда еще, только начинали заниматься той ревматологией, которая есть. Смотрим, не укладывается она в полимиозит, ножку она поднимает, силы есть, все. Смотрим ее височные артерии, впечатление складывается, что они увеличены. Понимаете как? Анализы, там, соя высоченная, все. Теперь это все просто. Да? А тогда, когда мы начинали, а до нас смотрели люди достаточно солидные, сказали, что здесь нет никаких, это все какие-то неврологические нарушения и так далее. И мы, когда анализируем, что с пациентом, мы считаем, что это идет ревматическая полимиалгия с болезнью Хортона, с височным артеритом. Мы начинаем нашим коллегам доказывать, что это... Нам говорят, нет, это вы что-то выдумываете. А тогда у нас, к сожалению, не было возможности на УЗИ посмотреть височные артерии. Короче, все это кончается тем, что на второй день пациентка теряет зрение на один глаз. У нее блокируется центральная артерия сетчатки, она полностью теряет зрение. И вот когда она потеряла зрение, все прозрели. И поставили вот этот диагноз. После этого она прожила еще лет 10 или 15, мы ее наблюдали, установили диагноз этот, который я говорю. Но вот, понимаете, опять-таки, наши знания должны быть настолько глубокими и уверенность в своей правоте, что мы всегда должны доказывать, да, вот это есть. Но иногда вот то, что говорит Елизавета Давидовна, надо быть упертым в том плане, чтобы понять, что это не наше, а других специалистов, которые должны правильно назначить лечение.
Так, дякую, шановні колеги, за зворотній зв'язок. І ще хотіла порадитись з вами, Семен Христофорович. Сьогодні була пацієнтка, вона захворіла 2 роки тому, коли в неї після певної гнійної інфекції виник нефритичний синдром, тобто виявилась макрогематурія, високий артеріальний тиск і гостре порушення функції нирок. Нефрологи без глюкокортикоїдів, без цитостатиків вивели пацієнтку з гострого ураження нирок і відпустили її на спостереження. Але за рік, ще через рік, у 22-му році навесні, у пацієнтки знову сеча має ну, там, темно-червоний колір. Вона знову звертається до нефрологів, вони виставляють тубулоінтерстиційний нефрит. У пацієнтки гематурія, протеїнурія, але функція нирок креатинін близько 200 в неї підвищується. Знову без базисної терапії, нефропротекція, нормалізується функція нирок, максимум там протеїнурія була грам. І погіршення з червня цього року, місяць тому, ну, наприкінці травня, пацієнтка переносить якусь ГРВІ, в неї там температури підвищуються, виділення з носу, біль в горлі, і знову сеча забарвлюється в темно-червоний такий колір. Вона знову звертається до нефрологів. В клінічному аналізі крові там ШОЕ 37, через декілька днів ШОЕ 15, анемії немає, в неї гематурія, там за Нечипоренко майже 15 тисяч, протеїнурія добова 1,5 грама в разовій порції, там 200-300, функція нирок не порушена. І вона здає АНЦА, в неї АНЦА до протеїнази 3 в дуже високому титрі. Начебто думати про АНЦА-асоційований гранулематоз з поліангіїтом, да, він не може отак 2 роки без базисної терапії тривати, да, і зараз у пацієнтки абсолютно нормальна функція нирок.
Протекать вроде бы.
І на початку пацієнтка вийшла з гострого ураження нирок без базисної терапії. Начебто пацієнтку сказати, у вас нічого немає, лікуйтеся у нефрологів, нефропротекція, ми не можемо. А начебто і дати цитостатики, то є невпевненість в діагнозі. От пацієнтка, про нефробіопсію я говорю, але пацієнтка з іншого міста і коштів, і можливості провести нефробіопсію в Києві в неї немає.
И итог.
Що робити?
Что будет ждать, когда будет биопсия.
<laughs>
Ну а что, вот так вот реально, если посмотреть на ситуацию, она же, получается, упирается только в это, что может нам решить. Если у нас недостаточно информации, которую мы имеем, и сказать, что закон железный, вы помните, что лечение не должно быть тяжелее основного заболевания.
Да.
Понимаете, как если мы даем, даже вот подумаем, да, допустим, это что-то, возможно, какой-то васкулит системный, да, придумаем что-то там, кажется, вот с поражением почек, понимаешь?
Ну, от, якщо б, наприклад, от вона була вперше, от тоді, да, або не було цього анамнезу, а зараз є, от просто на сьогоднішній день звертається пацієнт з нефритичним синдромом, да, є гематурія, є ну, протеїнурія, високий тиск, Там на початку там ШОЕ трошки підвищено, і здає АНЦА до протеїнази 3, да?
Да, гематурия есть такое, да.
Тобто вперше.
Ну да.
Все, діагноз готовий, навіть і нефробіопсія не потрібна, можемо вже давати і глюкокортикоїди, але життєзагрозливого порушення зараз немає, можемо дати помірні дози глюкокортикоїдів, і там це буде не ритуксимаб, не циклофосфан, а, наприклад, там мефітиломікофенолат, наприклад, да?
Угу. Да, возможно.
Або навіть метотрексат, якщо не порушена функція нирок. А от враховуючи такий анамнез,
С такими ремиссиями непонятно.
да, тривалими річними ремісіями.
Ну, я думаю, что здесь, наверное, надо все-таки в динамике за ней наблюдать и идти дальше. Но другого выхода какого? Здесь, я думаю, что если она будет наблюдаться, будет, я думаю, в конце концов, куда-то это пойдет. Понимаете, а профилактически назначать цитостатики.
Ну, а також ураження ж нирок та є, тобто ми не профілактуємо, нефрит є, нефритичний синдром є.
Значит, пусть нефрологи лечат.
Да. Але вони вирішили порадитись з ревматологами, враховуючи позитивні АНЦА.
Ну, правильно. Потому что у нас с вами же, знаете, что лечение у нефрологов и ревматологов близко стоит. Мы в свое время начинали тоже так, когда мы начинали пульс-терапию, еще тогда она была редкость большая. Потом нефрологи посмотрели на нас, посмотрели, что очень хорошо, и стали тоже так же ее активно применять.
Угу.
Пульс-терапии цитостатиками, глюкокортикоидами при острых нефритах, все это стало доступно всем.
Ну, да, ну, да.
Вот. Поэтому в данной ситуации, ну что, надо начинать пульсовую терапию с циклофосфаном там или, ну а как же, ну если так рассуждать.
Тут? Ну, нема життєзагрозливого ураження, немає порушення функції нирок.
Нет.
Можемо не розпочинати з пульсів.
Ну вот, ну, можно не начинать, но что вы дадите?
Мофетиломікофенолат можемо дати.
Можно дать тот же плаквенил дать.
Ні, на нирки плаквеніл не будемо давати.
Но не будет работать, не будет работать, не будет работать.
Ні, на нирки не буде при васкулітах.
Вот. Но вот здесь сложная ситуация, конечно, поэтому надо хотя бы иметь какие-то опорные пункты. В данной ситуации опорный пункт — это нефробиопсия, которая ставит все-все точки над «и».
Да, звичайно, нефробіопсія є необхідною. Тут є питання. Доброго дня, у мене є якесь генетичне захворювання, чи можна до вас звернутися? Ну, генетичними захворюваннями <laughs> займаються взагалі-то генетики. В мене нещодавно була консультація, пацієнтка в якомусь центрі, я не пам'ятаю, в якомусь місті України зробила там на 20 листах такий генетичний аналіз. Там погане засвоювання кальцію, є схильність, да,
Как далеко мы идем.
є схильність там до, там, я не пам'ятаю, запального захворювання кишківника, там певний якийсь ген. Слава Богу, по ревматології там все по нулях, але є там схильність по...
Угу.
Яке ваше відношення <clears throat> Семен Христофорович, до...
Вы знаете, у нас с иммунологами как-то не всегда все складывается, потому что вот у них свои точки зрения во многом есть вот на наши даже заболевания. Поэтому мы относимся очень осторожно ко всему к этому. В свое время мы когда занимались, только начинало все развиваться, у нас была иммунологическая лаборатория, которая делала и гуморальный иммунитет, и клеточный иммунитет. Но, как жизнь показала, это не решало никакие наши особые проблемы. То есть, когда мы перешли на специфические антитела при различных наших заболеваниях, вот здесь ревматология сделала очень сильный шаг вперед и дала возможность четко диагностировать целый ряд ревматических заболеваний. А отслеживание иммунитета гуморально, да, это удел, это...
Ну, а генетичні аналізи?
А генетические анализы, вот считайте, что мы с вами имеем, вот сейчас же мы обсуждаем о том, что другие генетические маркеры при других наших заболеваниях, не только HLA-B27 есть, и при других же есть генетический фактор.
Ні, ну так.
Да, они играют определенную роль, но они действительно специфичны, и они будут подсказывать нам, как дальше поступать, но не более.
Просто, ну, взагалі...
А вот эти вот скрининговые исследования, знаете, они мне напоминают, как делают у нас некоторые там при иглотерапии, там как называется этот метод такой, скрининговый, когда все болит, когда все болезни выписывают пациенту, вот выписывают все-все-все, какие у человека есть болезни или какими он заболеет.
Угу. Я зрозуміла.
Это подобно тому получается, что вот эта вот такая хиромантия, которая не конкретизирует, только пугает иной раз пациента, что у него склонность к тому, тому, к тому, к тому.
Ну, тобто є не хіромантія, є окремо генетичні аналізи стосовно онкологічних ризиків. Вони є в скринінгу. Я знаю, я думаю, що, можливо, і у нас є, але я точно знаю, що вони є в європейських країнах. Коли пацієнт проходить скринінг, і, наприклад, якщо у пацієнта, ну, я думаю, що всі знають цю історію з Анджеліною Джолі, що в неї у мами рак молочних залоз, вона зробила этот ген, я забула, як він називається.
Угу.
Шановні колеги, напишіть, будь ласка, як називається цей ген на
На рак.
рак молочних залоз. І вона, відповідно, здає цей ген, він в неї позитивний, тобто вона має підвищені ризики раку молочних залоз. Вона видаляє молочні залози, це було більше 10 років тому, і видаляє матку з яєчниками.
Угу.
Але, ну, до таких прям цих, да, крайностей не мається, ну, не можна, але все ж таки, якщо, наприклад, пацієнт має схильність до раку прямої кишки або товстого кишечника, це говорить про те, що Нам тут вже скинули.
Крайности.
Це говорить, BRCA, да, BRCA, дякую. І якщо пацієнт є, наприклад, схильний до раку там, товстого кишка або прямої, він повинен проводити колоноскопію частіше.
Ну да, регулярно, да.
Якщо рак молочної залози, мамографія, УЗД молочних залоз частіше. І якщо у пацієнта є якась, наприклад, фіброміома, да, там, в молочних залозах або якесь ще доброякісне новоутворення, яке може стати злоякісним, і пацієнт схильний, то радять це утворення прибрати. Тобто в цих або, наприклад, пацієнтам схильний до раку передміхурової залози. Також, якщо у пацієнта є там якісь кальцинати, які можуть стати злоякісними, також пацієнту в такому випадку. Але отак здавати, наприклад, схильність на аутоімунні ревматичні захворювання, ми не профілактуємо імуносупресивними засобами, так?
Да.
То ми профілактуємо здоровим способом життя і фізичною культурою, і здоровим харчуванням.
И регулярное посещение врача-ревматолога.
Да, BRCA. Дякую, шановні. Шановні колеги, я дуже вдячна за те, що ви до нас приєднуєтесь, до наших навчальних і таких трошки розважальних заходів, коли ми з Семеном Христофоровичем обговорюємо наші актуальні теми і наших пацієнтів. На наступному тижні, у нас на наступному тижні теж буде, крім ідіопатичних запальних міопатій, дуже цікавий вебінар. Олена Анатоліївна Ошлянська була ініціатором, у нас буде в четвер з нею вебінар. Вона дуже хотіла поговорити про ювенільний дерматоміозит, а я дуже давно не говорила про ідіопатичні запальні міопатії. Мені здається, що це було роки 3 тому. І, відповідно, ми так співпали з однією тематикою. А у вівторок у нас буде вебінар зі Світланою Анатоліївною, вона була ініціатором стосовно того поговорити, от Семен Христофорович сьогодні також про це говорив, біль в животі.
Да.
Але крім от у нас там геморагічного васкуліту немає насправді. У нас будуть інші нозології, коли біль в животі є маніфестацією ревматологічного захворювання. Дуже не така нетипова скарга, але якщо ти знаєш, то ти озброєний. Тому, шановні колеги, на наступному тижні запрошуємо вас на наші заходи.
А тот, кто прислал вот этот запит по поводу резинового человека, вы немножечко его обследуете, присылайте, мы еще раз обсудим.
Да.
Это интересный случай.
Гарних вам вихідних, шановні колеги, гарного вам вечора п'ятниці, провести час з улюбленими для вас людьми. До зустрічі на наступному тижні. І вітаємо переможців.
Всего вам доброго. Поменьше очень интересных, сложных случаев. Лучше, чтобы они были простыми, удобными для вас в лечении и с хорошим эффектом для пациента. Всего вам доброго.
До побачення!